Пан Соло вітає вас! Продовжуємо цикл відео по лору Elden Ring. І цього разу я вирішив розказати вам про доповнення Тіні Дерева Ерд, адже я хоч і очікував більшого від цього D L C загалом, певні лорні моменти там мене дуже зацікавили. Тому в загальних рисах я захотів і вам донести, власне, той лор. І почнемо ми із, так би мовити, основного сюжету. Точніше, із основних передумов і подій, які привели Тіньове царство до того стану, в якому ми його бачимо у грі. Розкажу я вам про корінний народ цього виміру, орогованих, вони ж горнсенти, їх звичаї, культуру і те, хто вони такі і чим заслужили гнів Маріки та полум'я Месмера. Беріть щось попити, поїсти, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! Витоки та історії. До вторгнення ороговані з незапам'ятних часів населяли царство тіней, коли ці землі ще не були оповиті тінню і знаходились в центрі міжзем'я. Магія горнила життя, чия сила не знала меж у ті часи, чинила сильний вплив на місцеву фауну, тому стародавній народ ставився до самого горнила та до всіх його дарів із глибокою пошаною, а химерні роги користувались в них особливою любов'ю, адже роги для народу орогованих – священний атрибут і відзнака обраного народу, яким ті себе вважали. Їхні голови були прикрашені химерними кривими рогами, такі роги вважались символом незаперечної переваги, а кручені роги у повір'ях орогованих були символом духовної сили. Однак згодом, на жаль, діти, які народжувались по міжзем'ю, частиною якого колись було Тіньове царство, з такими рогами, помирали у ранньому віці, а доля тих, хто вижив, була, може, й гіршою за смерть. Однак про це якось потім. Белурат – поселення біля вежі Енір-Ілім. Центром же культури орогованих була їхня велична біла башта, яка впиралась в самі небеса. Її форма нагадувала спіраль, священний символ для всіх орогованих. Усередині білої вежі можна було знайти багато артефактів та легенд. А біля підніжжя вежі ороговані збудували поселення Белурат, де було розміщено вівтарі та театри разом з каналізацією, а також місто Енір-Елім довкола башти, де були розташовані звивисті підйоми та велика палата очищення. Але біла вежа зберігала в собі ще одне місце – божественну браму на самій вершині, де можна було стати богом. Біла башта простромлювала небеса, аби на самій вершині, понад хмарами, досягти самої обителі богів, адже ороговані прагнули божественності, чим і були просякнуті всі їх традиції. На їхню думку, тільки у відчайдушній боротьбі з власною тваринною природою можна досягти істинної божественності. Однак навіть згадувати про мешканців небес вони боялися.
Спіральну вежу населяли безліч різних представників цього народу. Чаклуни і вчені, жерці та інквізитори, рогаті воїни і аскети вежі. Вчені і чаклуни вивчали духів і руїни стародавньої обителі Рауха. Вони знаходили і записували старовинні способи поводження та спілкування з духами, що вважали загубленими, а також створювали особливі предмети для їхнього виклику. У працях вчених орогованих також згадуються такі собі камені зв'язку, за допомогою яких можна управляти переходом духу до іншого світу. Жерцями Білої вежі також вважались ороговані інквізитори, головним серед яких був Йорі, і використовували вони молитви вежі, символом якої було спіральне дерево. Інквізитори вміли прикликати дуги світла, що нагадують напівкруглі щербини, символ допиту та жорстоких методів інквізиції, а також спіраль світла, що було нічим іншим, як приборканою енергією горнила. За їх віруваннями, одного разу ця сама енергія породить стовп світла, що дістане до самої обителі божеств. Відомо також, що саме інквізитори прирекли на вічні тортури мудреця Мітру золотими шипами, одним із видів зброї орогованих, у його маєтку посеред безодні. Мудрець Мітра був шанувальником шаленого полум'я, а для орогованих шалене полум'я – табу, адже воно не щадить навіть духів вічних створінь, і мета його знищити все живе і неживе, на відміну від полум'я велетнів, яке може як і знищити, так і зігріти. Рогаті воїни. Живим втіленням бойової могутності Білої вежі були рогаті воїни. Грізні вартові, що одним ударом могли розрубати ворога навпіл. Ці закуті у важку броню охоронці набули нелюдської сили завдяки божественному покликанню і володіли вигнутими мечами, оздобленими рогами, завдаючи нищівної шкоди своїм ворогам. Для жителів вежі ці воїни та їхня зброя були духовними вмістилищами. Їхні шоломи, увінчані коронами скручених рогів, слугують провідниками божественності. Серед рогатих воїнів було безліч прославлених бійців, які заслужили звання воїнів священного звіра. Замість звичайних шоломів вони носили маски священних звірів з химерними рогами. Священні звіри, як вважають ороговані, це посланці небес, їхній гнів – це гнів небес, а буря – найлютіший його прояв. Так у їх культурі з'явився ритуал танцю лева. Могутні вартові вдягали ритуальний головний убір у вигляді голови священного звіра, котрий вмів виконувати лев'ячий танець та був провідником божественності, та який відгукувався на молитви, та починали танцювати дикий танець у великому театрі священного звіра в Белураті, вивільняючи свій гнів у вигляді бур та морозів, а мешканці вежі молились та співали священним танцюючим левам. Честь вступити до лав могутніх вартових і здійснювати ритуал лев'ячого танцю дарують тільки тим воїнам священного звіра, які змогли проявити свою божественність.
Прабатьками і найпершими рогатими воїнами вважають воїнів божественного птаха, породження золотого горнила. І першим був Орніс. Одного разу цей герой, одягнутий в золоті обладунки, закликав до божественності і отримав удар крила та пір'я. Священні птахи з золотими пір'ями відомі своєю жорстокістю і неприязню до людей. Лише деякі ризикують звернутись до їхніх божественних сил. І Орніс був одним із них. Він приручив священного птаха, і крила птаха стали його крилами. Коли він нарешті спустився на землю, то став божественним хранителем житлових приміщень храму. Проклятий клинок. Також у Білій вежі жили аскети, що символізували собою поміркованість та залізну самодисципліну. У культурі орогованих деяких висохлих небіжчиків вважали божествами-заступниками, і саме тому аскети з вежі бажали стати такими самими заступниками. А щоб досягти цієї мети, вони умертвляли плоть та зміцнювали дух, вчиняючи суворі аскези. Давним-давно вони використовували зброю у вигляді дисків для самокатування під час ритуальних танців. Ті, кому ж не вдавалось стати божествами-заступниками після стількох самокатувань, ставали відомі як прокляті клинки, чиї обличчя були приховані масками. Вони переслідували кожного, хто ступав на землю орогованих, і байдуже хто це був. Тому ще до початку вторгнення проклятих клинків заарештовували і саджали до в'язниці. Крім Білої вежі, Белурата й Енір-Еліма, у орогованих було безліч інших міст – Мурт, Унте, Проспектне і Храмове місто, що процвітали до священного походу Месмера. Там мешкало безліч звичайних людей, що жили в мирі та злагоді, мечників, що використовували протягом багатьох століть вигнуті клинки, і представників вищих ешелонів суспільства, чиїм символом були роги, вкриті сріблом і золотом. Харчувалися, як відомо, роговані традиційними юшками із скорпіонів, що походили з царства тіней. Серед цих великих міст було декілька поселень, в яких проживали мухолюди, хворі на страшну мушину недугу ороговані. З їхніми тілами відбувались дивні метаморфози, вони перетворювались на істот, що нагадували мух, але більшість просто гинули раніше, ніж завершувалось перетворення. Як не дивно, добрі душі, які доглядали за нещасними і стежили, щоб їх поховали за правилами, самі ніколи не хворіли. Обряд горщиків. Усередині мухолюдів росла дивна мушача пліснява, яку використовували як нутрощі для горщиків, один з священних обрядів у культурі орогованих, який проводили в усьому царстві тіней, коріння якого походило з поселення Бонні та його великих володарів.
Власне, саме тому роговані й не шукали способу вилікувати мушину хворобу, адже вони були свого роду фанатиками традицій, і про це більш детально далі. Обряд з горщиками слугував як спокута для засуджених за різного роду злочини. Тіла засуджених шматували на дрібні шматочки і поміщали в спеціальні глечики, які зберігали в обмерзлих в'язницях. Вважалося, що в такий спосіб душі злочинців очищаються від усякої скверни. Подібні практики мали імітувати природний цикл смерті та переродження. Кажуть, разом із злочинцями в горщики поміщали заживо шаманів, щоб ті також молились та допомогли знайти святість. Тіла шаманів зростались із подрібненими шматками, тим самим породжуючи живі нутрощі горщика. Взагалі у рогованих відношення до шаманів було жахливе, адже вони не вважали останніх людьми і взагалі чимось вартим поваги, адже ті не мали вочевидь наростів на тілі, але, тим не менш, мали міцний зв'язок із вищими силами чи духами, через що їх і було вирішено використовувати в обрядах. Зі слів одного з привидів. Заради всього святого, твоє місце в глечику. Ти хіба не хочеш здобути святість? Для таких шаманів, як ти, це твоя доля. Життя було дароване тобі тільки за цим. До речі, шамани варті уваги, адже Марика була виходцею з цього народу. Але основна гра нам каже, що вона була з народу нуменів, чи шамани і були нуменами. А це, до речі, цілком можливо. Ба більше, не забуваємо, що царство Тіни було частиною міжзем'я, тому ці шамани-нумени могли бути кочівниками чи переселенцями, але все це поки теорії, адже якийсь прямий зв'язок між шаманами та нуменами нам не показали, окрім як приналежність Марики і до тих, і до інших одночасно, за описами у грі. Гра каже, що нумени довгожителі, але в них майже не народжуються діти. А в доповненні ми дізнаємось, що хоч Марика й піднеслась до богині, та нікого з народу шаманів більше не залишилось. Тобто, звісно, роговані буквально винищували шаманів у своїх обрядах, але навряд чи б вони у горщики поміщали і дітей, бо ті б не змогли, по-перше, молитись і, може б, не мали такого духовного зв'язку. Та й тіла у тих нутрощах горщиків цілком дорослі. Отже, винищили їх повністю не через дурість, хоча не без цього, а тому що шамани були невідтворюваним ресурсом, тобто вони не мали дітей. І в якийсь момент шамани просто закінчились. Ба більше, це, звісно, тільки моделька, але мені здається, що всі нутрощі горщиків мають жіноче тіло, а так як шамани мали матріархат, можна припустити, що обдарованими у цьому народові були саме жінки, яких і поміщали в горщики. І Марика піднеслась, до речі, по тій же причині. А от майстри горщиків з поселення Бонні, хоч і мали статую матріарху, і, може, і вклонялись їм, тим не менш були чоловіками і одним із авторів цього обряду. Думайте.
А між тим, саме таке відношення і винищення народу шаманів орогованими стало одним із каталізаторів подальших подій. Розпущена коса золотого волосся, підношення королеви Маріки матріарху селища шаманів. Про що вона молилась? Чого бажала? У чому каялась? Не залишилось нікого, хто би міг відповісти, і Маріка більше ніколи не повернулась додому. І вона знайшла спосіб помститись. Священний похід Месмера. Знищене Белурата, поселення біля вежі. Врешті-решт, ороговані були віддані і засуджені до спалення королевою Марікою Вічною, яка виявилась однією з народу шаманів, що стала богинею біля божественних воріт, і яка, вочевидь, крім усього іншого, хотіла помститись саме за геноцид свого народу. На кровного ворога перетворилось дерево Ерд, вища воля та золотий порядок, а всі їх шанувальники – тими, хто не заслуговує на прощення. Марика наказала Месмеру, своєму синові та, вочевидь, герою війни із велетнями, вбити мешканців вежі та й взагалі всіх орогованих, очистити вогнем. Тож Месмер і його військо вирушили у священний похід. Вони засудили весь народ орогованих до спалення за відсутність благодаті і невіру у вищу волю та золотий порядок за офіційною версією. Вважаючи їх нечистими і душею, і тілом, вони спалювали їхні тіла у велетенській печі. Військо Месмера перетворило безліч міст народу царства Тіни на обвуглені руїни, зокрема й невеличку церкву в руїнах Рауха, яка була відома як храм квіткових бутонів, на попелищі якого опинилась одна єдина роміна. Незабаром Месмер напав на саму Білу вежу. Однак, як оповідають, вона так вразила загарбників з війська дерева Ерд, що багато хто з них почали потайки вважати її святинею. Тиранія полум'я Месмера. Ім'я його надовго стало синонімом жаху, болю і смерті серед орогованих. Полум'я, яким володів Месмер, стало символом священного походу, і його використовував кожен солдат війська Проціпувача. Символом його війська був власний герб Месмера, вишитий на плащі, у вигляді золотого кільця і полум'я, та крилатих змій Месмера, що слідували за ним у ті дні страждання і горя. Месмер ненавидів своє власне полум'я і раз за разом намагався його позбутись, але це йому так і не вдалося. Коли армія Месмера напала на вежу, ритуал лев'ячого танцю, священного, лютого, стрімкого і прекрасного, почали застосовувати у військових цілях. Але майже всі священні звірі були роздерті, посаджені на палі і спалені в полум'ї Месмера. Свідки казали, що в язиках полум'я їм вважалось похоронне багаття, що спопиляло саму башту.
Так, Біла башта була прихована і запечатана тінями, перетворившись на вежу тіней, а її та Белурат почали населяти такі самі занурені в тінь люди. У тому поході ороговані втратили все. Їхні рідні та друзі загинули у вогні, будинки були пограбовані, а товаришів, що помирали в них на очах, їм доводилось власноруч вбивати своїми мечами, аби полегшити їх смерть. Минають віки, змінюються епохи, але одне залишається незмінним – горе від утрати коханих глибоко сидить у серці виживших. Однак навряд чи вони розуміли і знали причини цього винищення, та, скоріш за все, не пов'язували це з чимось, окрім офіційної причини, яку ми взнаємо у грі, про відсутність благодаті у орогованих і зарахування їх до єретиків. Проте справжню причину знала Маріка і Месмер. Так, здається, Месмер дійсно відав, що сталося, адже складається враження, що він хотів допомогти горщикам і шаманам у них і навіть заселив ними перші поверхи башні тіней, замість того, аби винищити їх, хоча це і були породження орогованих. Однак війна була закінчена, а Месмер і його люди виявились покинутими та забутими Марікою, за яку вони боролись проти орогованих і винищували їх. Навіть попри те, що Месмер був сином королеви, він теж виявився покинутим та занурився в безодню забуття історії, хоч і до останнього шанував свою матір. Месмер прийняв свою долю, як і його крилаті змії, які розділили із ним забуття. Ороговані програли війну. Вони ніколи не були праведниками, жителі вежі були такими ж войовничими за своєю природою і жорстокими по відношенню до шаманів і ворогів. Але армія Месмера виявилась сильнішою за них, і народ орогованих був винищеним. Мало хто пережив ту війну, а ті, хто вижив, бажались помститись Месмеру, Маріці та дереву Ерд. Що іронічно, адже якщо цей похід помста Маріки за шаманів, то ми маємо наглядну ілюстрацію порочності кола помсти. Насилля породжує насилля. Ороговані проклинали їх усіх до єдиного, і, як ми знаємо, прокляття ці таки пробилися в міжзем'я, частиною якого було царство тіни і мало із ним зв'язок. Кажуть, ті виживші ороговані, які бажали помсти, носили одежі, перев'язаної плетеною мотузкою. Мотузка символічно пов'язувала орогованого і жертву, за яку він заприсягся помститись. Але розплітати її було заборонено. Відтоді народ орогованих перебуває в занепаді в царстві тіней, землях, оповитих тінню, які колись належали їм. Дякую, що додивились. Історія будь-чого в світі Elden Ring пов'язана із болем і втратами, і історій цих безліч. Тож я постараюсь вам розповісти їх якомога більше. Дякую всім спонсорам, дякую вам за підписку, лайк та коментар. Сподіваюсь, вам сподобалось і до зустрічі у нових відео.